Сьогодні, 2 червня, маємо злити завдання НМТ з української, пов'язане із фразеологізмами, а точніше із роллю фразеологізмів в реченні. Я завжди рекомендую починати з головних членів речення, а тоді переходити до другорядних. Так легше буде визначити роль того чи іншого фразеологізму. Отож, читаємо речення. Дівчата, як кров із молоком, вийшли до хлопців. Хто? Дівчата. Що зробили? Вийшли до кого? До хлопців. Дівчата які? Як кров із молоком. Підкреслюємо виділений фразеологізм хвилястою лінією і позначаємо, що він виконує функцію означення. Готуючись до НМТ, ви вже знаєте, що як кров із молоком, цей фразеологізм означає, що красиве, молоде, зарум'янене обличчя, здорове обличчя, так? Тому дівчата які? Красиві, молоді, так?